Вітаю, друзі! Сьогодні десяте липня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп створює інвестиційний фонд з відбудови України і очолює його. А Путін тим часом через Марко Рубіо передав Трампу новий план припинення війни. Давайте я вам зараз розповім максимально детально все, що знаю, в тому числі про зібрання дуже поважне у Римі, де ледь чи не пів українського уряду та парламенту знаходиться, і не лише урядовці і парламентарі, а і в тому числі волонтери, активісти і інші. І що там, власне, вирішили для України хорошого. Тому все це вам готовий повідомити. З вас традиційно вподобайка, підписка і коментар. Дякую. Розпочнемо із того, які втрати несе російська армія в Україні. Видання The Economist пише про те, що російська армія в ході літнього наступу втратила загиблими більше, ніж в будь-який інший період війни, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, але це не зупиняє Путіна. Згідно з підрахунками видання, з першого травня по дев'яте липня, рахуйте, майже за два місяці, Росія могла втратити вбитими, це лише вбитими, близько тридцяти однієї тисячі військових. При цьому, відзначає видання, з початку війни загальні втрати Росії становлять від дев'ятисот тисяч до одного цілого трьох десятих мільйона осіб, з яких від ста дев'яноста до трьохсот п'ятдесяти тисяч загиблими. Точних даних немає, але об'єми втрат, зрозуміло, що колосальні. І далі видання пише, що рекордними втратами російська армія оплатила найвищі темпи просування на фронті за два останні роки. Однак вони все одно не перевищують скромні п'ятнадцять кілометрів на день. Звісно, це немало, це багато. Але є одна цікава деталь. Аналітики The Economist порахували, скільки часу потрібно Путіну, щоб захопити, наприклад, Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Вони це будуть робити при нинішніх темпах наступу до дві тисячі двадцять дев'ятого року, лютого місяця. А для захоплення всієї України їм потрібно буде воювати щонайменше вісімдесят дев'ять років. Чи буде так довго тривати війна? Відповідь на це ніхто не дає, але плани будують далекі з підтримки України не лише на двадцять шостий рік. На жаль. На жаль, тому що війна триватиме, але добре, що такі плани будують, тому що треба бути готовим до будь-якої війни, щоб її уникнути або щоб її не було. Ну, нині ми, на жаль, знаходимося в умовах війни, яку Росія почала проти нас без будь-якої причини. Тому зараз питання стоїть про те, як же зупинити цю війну. Ну і от сьогодні на полях саміту АСЕАХ у Малайзії зустрічалися державний секретар США Марко Рубіо і Лавров. І там вони говорили про те, як же ця війна може закінчитися. Ви знаєте, що відносини Трампа і Путіна останнім часом не найкращі. Трамп активно критикує Путіна за те, що той фактично водить його за носа і говорить Трамп це публічно. Так от, сьогодні в Малайзії Лавров і Рубіо обговорили, що ж може бути далі. Держсекретар США заявив, що Трамп дуже розчарований відсутністю більш гнучкої позиції Росії.
Саме щодо війни в Україні. Тоді як США хочуть напрацювати чітку дорожню карту завершення війни, каже Марко Рубіо, але нам це не дає Росія робити. І повідомив, що Лавров під час зустрічі, яка тривала приблизно одну годину, запропонував новий та інший підхід щодо російсько-української війни. І каже, я б не назвав це гарантією миру, але це концепція, яку я сьогодні передам президенту Трампу. Більше деталей Марко Рубіо не наводить, але ну, справді інформація інтригуюча, що ж власне такого придумав Путін, як вони там з Трампом торгують за нашою спиною, нашими життями, нашими територіями. Хотілося б знати подробиці, тому дуже сподіваюся, що все ж таки американці повідомлять про те, який же новий план у Путіна щодо завершення війни, і якими ж можуть бути ці гарантії миру. Ну, хоча гарантії миру від Путіна виглядає доволі дивно. Так само, як сьогодні немає спокою в Україні нікому, і цивільним, і військовим, і спецслужбам. У Києві сьогодні зранку застрелили полковника ес бе у Івана Воронича. Про це повідомив розвідник Червінський, якого ви добре знаєте. Інформацію підтвердили в прес-службі Служби безпеки України. Кажуть, що Воронич виконував спецзавдання диверсії на території Росії. Принаймні такі дані є в ЗМІ. Я не виключаю, що саме через це Воронич став об'єктом прискіпливої уваги росіян, і вони могли його вбити. Близько дев'ятої ранку вбивця наблизився до полковника ес бе у і здійснив п'ять прицільних пострілів з пістолета. Воронич помер на місці від отриманих ран. Дуже непересічна подія, тому що це відбувається в Києві серед біла дня, і вбивця поводився дуже нахабно. Тому будемо сподіватися, що Служба безпеки України швидко встановить, хто, яка причина, і повідомить нам, аби ми знали. І направду треба бути, ну, як на мене, більш безпечнішими в таких ситуаціях, якщо такі високопосадовці здійснюють настільки потужні спецоперації на території Росії. Але, друзі, це поки що інформація зі ЗМІ. Слідкуємо за нею. І тепер давайте трішки детальніше пройдемося по заходу, який сьогодні відбувався у Римі. Я її попередньо обговорював із Володимиром Фесенком у себе на каналі, ви, певно, дивилися вже це відео. Ми говорили про концепцію цього заходу. Ну а зараз вже відомі перші деталі, результати. Так, це навіть не наслідки, це результати, і це дуже приємно відзначати. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на конференції з питань відновлення України у Римі оголосила про створення Європейського фонду для відновлення України на суму десять мільярдів євро. Цей фонд заснували Є С, Італія, Німеччина, Франція та Польща. Хоча ці країни є членами Є С, тому виглядає це трішки дивно. Але що сказала Урсула фон дер Ляєн? Я особливо рада оголосити сьогодні про створення Європейського флагманського фонду для відновлення України. Черговий фонд, вибачайте, не можу не прокоментувати це.
найбільшого у світі фонду акцій для підтримки відновлення. За її словами, разом з приватним сектором цей фонд дасть старт інвестиціям в енергетику, транспорт, критично важливі сировинні матеріали та у галузі подвійного призначення. Направду скажу, я позитивно оцінюю такі заходи, вони потрібні для того, щоб акумулювати гроші для України, тому що питання з відновлення, воно актуальне і сьогодні, не лише воно буде актуальне після завершення війни. Хоча, як каже, бачите, економіст, Путіну потрібно буде майже дев'яносто років, щоб захопити всю Україну. Ну, знову ж таки, то просто прорахунки, не будемо брати це за базу, <clears throat> але врахуємо. Так от, відбудова та модернізація України буде коштувати Україні один трильйон доларів на період у чотирнадцять років. Чому такий період взяли в уряді? Цю інформацію, до речі, повідомив Денис Шмигаль, коли вмикався по відеозв'язку на цю конференцію. Я вам зараз достеменно пояснити не можу, але ну, взяли от такий самий період, і е, також Шмигаль говорить про те, що концепція українського уряду передбачає створення двох фондів в розмірі один трильйон доларів, які передбачатимуть відбудову та модернізацію. По-перше, це фонд «Україна» на п'ятсот сорок мільярдів. Він буде формуватися за рахунок конфіскованих російських активів, спеціального податку на експорт російської сировини. Ну, хоча, як на мене, про конфіскацію російських активів говорити завчасно. Другий фонд – це Європейський структурний фонд на підтримку України обсягом чотириста шістдесят мільярдів доларів. За словами Шмигаля, це буде платформа для інвестицій європейського приватного сектору в українське виробництво. Але як сьогодні приватний сектор буде інвестувати в Україну, коли по Україні прилітає понад сімсот повітряних цілей впродовж однієї доби, для мене це загадка, тому що справді потрібно спочатку припинити вогонь, як то сказав Кіт Келлог під час зустрічі із Зеленським. Говорили, звісно, і про припинення війни. Деякі навіть контракти були підписані під час цього заходу. Він, до речі, триватиме ще і завтра. Щодо залучення фінансової підтримки України на двадцять шостий та двадцять сьомий роки, тому що Європа вже будує плани, що нібито війна триватиме наступні ще два роки щонайменше. Шмигаль повідомив, що Україна пропонує європейським партнерам інвестувати в європейську оборону через співфінансування української армії. Що він говорить? Це, друзі, дуже важливо для розуміння об'єму видатків, які необхідні для фінансування Збройних сил України. Військові видатки зараз складають сто сто двадцять мільярдів доларів щороку. В умовах миру і без врахування виробництва зброї утримання українського війська коштуватиме п'ятдесят мільярдів євро на рік. Колосальна цифра. Розраховуємо, що половину цієї суми забезпечить Є С, а половину, мовляв, ми. Ну, хоча і з половиною буде непросто, якщо війна закінчиться. Також він повідомив, що Україна отримала від Європейського Союзу один мільярд євро за рахунок російських заморожених активів. Це також дуже важлива інформація. Ви вже чули неодноразово про те, що Україна отримає в цьому році п'ятдесят мільярдів Доларів за рахунок доходів від заморожених російських активів. Але не всі гроші ми отримаємо цього року. Започаткована нами разом з Великою Сімкою, каже Шмигаль, ініціатива ЄРАЙ працює. Від початку року Україна вже отримала понад вісімнадцять з половиною мільярдів доларів за рахунок саме цих російських заморожених активів, доходів від них. І кошти, каже, ми направляємо на стійкість України та швидку відбудову. До речі, ці гроші нам дозволили використовувати і на озброєння. Але не всі п'ятдесят мільярдів доларів ми отримаємо цього року, швидше за все, частину будемо отримувати ще і двадцять шостого року. Крім того, Нідерланди сьогодні оголосили про виділення трьохсот мільйонів євро на відновлення та зміцнення України у двадцять п'ятому та двадцять шостому роках. Британія також підтвердила надання Україні двосторонньої допомоги на суму до двохсот вісімдесяти трьох мільйонів фунтів стерлінгів протягом наступного року. І також британці разом з Україною підписали дуже цікавий контракт на постачання ракет для протиповітряної оборони від компанії Thales. Велика Британія поставить Україні понад п'ять тисяч ракет П П О на суму майже три мільярди євро. Але угода розрахована на дев'ятнадцять років. Період дуже великий. Тому я кажу, планування зараз таке далеке, горизонти дуже далекі у Європі. І ця угода стала найбільшою для України, укладеною за підтримки експортно-кредитного агентства. Ну, розповідаю, що це за схема. Британія виділяє кошти для України, за ці кошти ми купуємо ракети у Британії. Колись будемо розраховуватися. Вона забезпечить, ця угода, роботою сімсот працівників оборонного виробництва компанії з Белфаста та створить додатково двісті нових робочих місць. Також британський уряд, як я вам сказав, повідомив про виділення нам допомоги у сумі триста двадцять вісім мільйонів євро наступного року, а ще дванадцять Лондон виділить на програму реформування урядування. І Дональд Трамп також створив інвестиційний фонд для України. Про це повідомив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент, який вмикався відеозв'язком на цю конференцію. І каже, що завдяки раціональному макроекономічному управлінню та потужним іноземним інвестиціям економічне майбутнє України буде набагато сильнішим, ніж минуле. Інвестиційний фонд реконструкції є ключем до відкриття цього рясного майбутнього, сказав Бессент, фонд Дональда Трампа, який очолює Дональд Трамп. Що примітно, друзі, треба зазначити, справа в тому, що Америка буде контролювати надходження інвестицій в Україну, аби в Україну не інвестували ті країни, які допомагали Росії вбивати нас. Я вважаю це абсолютно правильним. Бессент на цьому також акцентує увагу. Тому можемо вітати ініціативу Дональда Трампа, лише питання зараз про те, а коли припиниться вогонь, тому що до того моменту, допоки не припиниться щонайменше вогонь в Україні, інвестувати сюди навряд чи хто буде в таких величезних масштабах, як то каже Денис Шмигаль, він малює фонд в один трильйон доларів. Ну, це космічна цифра. До прикладу, щороку ми мали б отримувати за його прогнозами інвестицій приблизно ну так, десь мільярдів вісімдесят. Направду, це просто непідйомна сума для економіки України. Тому я не знаю, хто як рахував, тому що ми такі гроші просто фізично освоїти не спроможні. Це дуже великі гроші для української економіки. Але менше з тим, ми від них, звісно, не відмовляємося. Також говорили на конференції про військову допомогу іншу для України. Країни Європейського Союзу не хочуть передавати Україні свої системи «Петріот». Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. Звісно, його не було в Римі, але він про це повідомив. І каже, батареї «Петріот» доступні у багатьох країнах Європи, але ніхто не хоче розлучатися з ними. Натомість є інформація про те, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина готова придбати системи протиповітряної оборони «Петріот» у США та передати їх Україні. Яке замкнуте коло. Американці розповідають про те, що вони не хочуть передавати безкоштовно. Німеччина говорить про те, що вона хоче купувати і передати Україні. Але ніхто не продає. Ну, от знову питання, як кажуть, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, що відбувається. Ну, я вбачаю, що Трамп просто затягує цей процес. І також Мерц підтвердив, що минулого тижня просив Трампа поставити «Петріот» Україні та додав, що ще не вирішено, чи буде здійснено постачання. На жаль, Трамп розмірковує. І на завершення, друзі, вам одна новина, дуже цікава, на перший погляд дуже непримітна, але показова. Путін звільнив спецпредставника Росії по Близькому Сходу Михайла Богданова. Ви, певно, його не знаєте, але це не обов'язково, сама суть. Михайло Богданов працював чотирнадцять років заступником глави Міністерства закордонних справ Російської Федерації і займався саме питаннями Близького Сходу. Але його зняли з посади на тлі вдалої для Ізраїлю дванадцятиденної війни проти Ірану. Указ про звільнення чиновника Путін підписав дев'ятого липня. Іншим указом Путін звільнив Богданова з посади свого спецпредставника по Близькому Сходу та країнах Африки. Незадоволений Путін тим, що Ізраїль бив по Ірану. Інтереси Росії на Близькому Сході суттєво похитнулися. Інтерес то є, а можливостей немає. І це добре. Треба отак підрізати крила Путіну. І дуже правильно було б, аби це робили усі разом, а не лише одні Збройні Сили України та ми з вами. Ну, сподіваємося, що так і буде рано і пізно. Принаймні вірити потрібно. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Обов'язково залишаю на ваше прохання посилання на збір, який ми постійно проводимо для З С У. Тому переходьте за посиланнями, які є в описі, там і Телеграм, і Фейсбук, всі мої соціальні мережі. Підписуйтесь, я вам за це буду шалено дякувати. І, звісно, донатьте. Всіх люблю, ціну, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!